Наш агент повернувся з відрядження із бутіка Луі Віттон і привіз багато чого цікавого. Зараз вам покажу. Так, перший у нас це Pacific Chill, двохсоточка. Найкрутіший свіжий унісекс для чоловіків, для жінків, котрий не має взагалі ніяких обмежень ні по статі, ні по віку. Наступний аромат Louis Vuitton Elves. О, ось це от клас. Оце аромат, фруктова квіткова історія, ода сучасної та сміливої жінки. Дуже жіночий та привабливий. Це новий аромат у Луї, тож будемо розпивати його. Наступний у нас тут що? Знову Pacific Chill. <laughs> Друзі, Pacific Chill, я вважаю, що до Нового року вистачить всім. Два флакона по двісті мілілітрів. Так, далі. О, Les Sables Roses. Це той аромат, котрий я, власне, хотів спробувати, тому що це унісекс. Це по типу Ombre Nomade, але тут більше про королівську троянду та пустельний уд. Les Roses Sables. Це буде саме перший огляд, це саме перший піде у розпив. Ну і остання штука. Ось дивіться, яка краса. Це лімітоване видання Louis Vuitton Симфонія. Найулюблений аромат моєї дружини. Ось так він виглядає. Ми вже один розпиваємо. А ось такі вони приїжджають саме із бутіків. Все це сьогодні привозимо в магазин, ставимо на розпив і з новиночками можна буде знайомитися вже з завтрашнього дня.